Вітаю вас на каналі Шукаю житло у Львові. Сьогодні ми на огляді маємо Ж К Royal Hill, який знаходиться на околицях Львова в містечку Винники. Це є хороша альтернатива тим, хто хоче жити у Львові, але не має потрібних коштів на покупку квартири в самому місті. Можете розглянути даний варіант. Це є хороше якісне будівництво по досить доступних цінах, більш демократичніших, ніж в самому місті Львові. Ось що ми маємо. Давайте я вам на карті покажу, де він знаходиться. Є Львів, об'їзна дорога, це в сторону Тернополя, на захід, на західній частині Львова. І ось тут є Ж К Royal Hill. Я зараз переключу карту, щоб було наглядно видно, що тут знаходиться, ліси, чи яка забудова є, щоб ви бачили все своїми очима. Ось є великий ліс, який від Львова простягається до Винник. Є, по суті, майже прямий вихід з Ж К до лісу. Ось тут є великий сад, це є приватний сад, фруктові дерева вирощують, тобто тут не планується ближчим часом точно ніяких забудов. Гарний широкий простір, тобто дуже, досить мало є будинків, є багато свіжого повітря, досить класне місце. По цінах, давайте зорієнтуємося, це є ціни від забудовника. Від дев'ятсот сорока доларів до тисячі доларів. Ви бачите, однокімнатна квартира приблизно п'ятдесят, двохкімнатна сімдесят одна тисяча доларів і трьохкімнатна дев'яносто сім. Це є напряму, якщо від забудовника брати, і що нам вказує сам забудовник. Клас будівництва бізнес, будинків є два, чотирьохповерхові, монолітно-каркасна технологія, так як в основному всіх будинках зараз, і цегла, стіни цегла, це є великий плюс, пінопласт утеплення, індивідуальне опалення в квартирі, висота стелі два і вісім, і в будинку знаходиться сто вісімдесят чотири квартири, і паркінгів в нас є сто. сто паркомісць трошки маловато, але в принципі ось це, що є. Так, давайте розглянемо, що в нас ще, які є варіанти. Ось тут е, в наступних відео, ви бачите, є в Винниках також є досить багато будівництв, і ми їх в наступних відео всіх будемо розглядати. Переходимо до оголошень. Це вже є вторинний ринок, це люди, які вже купили від забудовника, зробили ремонт, встановили навіть меблі. Будь ласка, можете купляти вже готову квартиру, всі проблеми за вас вирішені. З ремонтом, з омеблюванням. Ось так виглядає квартира. Це я вибрав одну таку з найдорожчих, і ми будемо рухатися до зниження цін, до дешевших квартир. Це є сто вісім тисяч доларів. Тут є сімдесят вісім метрів квадратних. Це є двохкімнатна квартира.
Це є оголошення від продавця. Є вказаний телефон в оголошенні. Кому цікаво, детальніше можете дзвонити, розпитати, або також можете поставити відео на паузу і перечитати все, що вони вказували. Я вже не буду на цьому зупинятись більш детально, тому щоб не затягувати відео. І переходимо до другої квартири. Нагадаю, це було сто вісім тисяч доларів. Повністю все умеблювання, можете йти жити. Друга в нас квартира сімдесят одна тисяча доларів. Тут є ремонт, є частково меблі, але ще не повністю, не всі на квартирі. Ви бачите, є кухня навіть встановлена. Ну, єдиних пару моментів ще потрібно до себе допрацювати, підігнати квартиру більш під свій смак. І ціна сімдесят одна тисяча доларів по квадратурі. Що у нас тут вказано? Третій поверх, площа п'ятдесят один квадратний метр. Це однокімнатна квартира з ремонтом, зручне планування, духова шафа і так далі. Тобто, кому цікаво, зупиняйтесь і читайте далі, а ми рухаємося до наступних оголошень. Нагадаю, це є сімдесят одна тисяча однокімнатна квартира. І ось тут же ціни більш демократичніші, але без ремонту вони вказані. п'ятдесят п'ять тисяч доларів, ось така гола квартира від забудовника. Подивіться, як вона виглядає. Цегла, як ви бачите, штукатурка, стяжка, в принципі, все. Тут ще роботи є досить багато, щоб довести її до стану житлової, потрібно ще попрацювати, вкласти певні кошти. Це п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Що це є в нас? Однокімнатна квартира, третій поверх, простора кухня. Якщо цікавить, телефонуйте до продавця напряму. І є в нас ще один дешевший варіант. Це є на першому поверсі, п'ятдесят тисяч вісімсот вісімдесят доларів. Це є також однокімнатна квартира, яка знаходиться на першому поверсі, має великі вікна в двір. Ось таке розташування, досить така подовгаста квартира. Ось так виглядає. І ось ці великі вікна в двір. Ну, не знаю, комусь, можливо, це подобається, але на першому поверсі мені особисто не дуже. Так, п'ятдесят три квадратних метра, перший поверх, дитячий майданчик, обгороджене подвір'я, є паркінг, відеонагляд. Це вказує в нас продавець. Є його контакти, якщо цікаво, дзвоніть.
більш за детальною інформацією. І також є ще один варіант: повністю готова квартира до житла, довготривалу оренду чотириста доларів в місяць буде коштувати ось така квартира. Повністю все тут зроблено, готове до житла. Перша здача. Це є також великий плюс. Кому цікаво, оренда квартири в Винниках, можете розглядати такий варіант. Вся нова техніка, вся нова побутова техніка, меблі. Все класно зроблено. І що у нас сказано? Однокімнатна квартира, перший поверх, перша здача. Є відеоогляд квартири. Якщо цікаво, дзвоніть до автора оголошення, він вам скине більш детальну інформацію. Нагадаю, це є чотириста доларів місячна оренда такої квартири. І ми переходимо ще, зайду на територію самого ЖК. Нагадаю, це ЖК Royal Hill, який знаходиться у Винниках, це є околиці міста Львова. І оглянемо, як він виглядає всередині. Ви бачите, все зроблено, бруківка постелена, тротуари зроблені, дитячий майданчик також є. Ось так виглядає двір всередині. Тобто паркувальні місця, я так розумію, тут будуть по кругу біля будинків. Підземного паркінгу тут немає. Ось так виглядає. Це є чотири поверхи, досить просторий двір. Вихід до лісу тут буквально чотириста-п'ятсот метрів, і ви попадаєте в ліс. Що стосується школи, інфраструктури, тут абсолютно без проблем. В місті Винники є і школи, і лікарні, магазинів також дуже багато, є ринок. З цим проблем абсолютно немає. Єдиний момент, який потрібно зважати, що до Львова в час пік досить складно добратися, але це є аналогічна ситуація у всіх, хто живе за містом, тобто ситуація всюди однакова. Чи ви їдете з Винник, чи, наприклад, з іншої сторони Львова, в час пік є певні моменти, що потрібно більше часу витрачати на дорогу. Ось так виглядає двір всередині. І ось тут за парканом є е, приватний сад з фруктовими деревами. Тобто тут вже, я так розумію, забудови ближчим часом точно не буде.
І по лівій стороні є ліс. Ось так виглядає ЖК, нагадаю, Royal Hill. Це є два будинки чотирьохповерхових. І ось там є ліс. Ви бачите, в кінці за будинком там розташований високий кран. Там будуються також інші житлові комплекси. Якщо вам буде цікаво, ми їх в наступних відео розглянемо. Там будується Perfect Life і також є е, ще один житловий комплекс, який межує прямо з самим лісом, Aurum Forest. Досить також цікаві місця. Якщо буде цікаво, пишіть в коментарях, ми обов'язково туди поїдемо, знімемо відео по цінах, по розташуванню, по інфраструктурі. Гарний просторий двір, є місце для дітей, є де погуляти з дітьми, качелі. Ось такий сучасний житловий комплекс.